Добрий ранок всім малятам, любим хлопчикам, дівчатам. Білосніжні та блакитні, хмарки всі такі привітні, вітер хмарки підганяє, весело так з ними грає. Дітки, а давайте ми з вами теж зробимо хмаринки. Нам потрібен аркуш паперу блакитного кольору, білі паперові серветки та клей. Перед роботою пальчикова гімнастика. Світить сонечко із неба, промінці кидає. Хмарка в небі пропливає, дощик накрапає. Серветки трошки зімнемо та наклеїмо їх на папір. Малята, а давайте ми з вами зараз станемо чарівниками і перетворимо білі легкі хмаринки у дощові хмари. Нам потрібна блакитна водичка. А де ж нам її взяти? Ми в звичайну водичку добавимо блакитну фарбу. Возьмемо піпетку і розпочнемо дива. Малята, може, ще й дощик зробимо? Для цього нам потрібен блакитний пластилін. Дива на сьогодні скінчились. Дітки, мені так хочеться подивитися, які у вас хмаринки вийшли. Присилайте фото, я буду чекати. До побачення, до нових зустрічей!